Олег Ляшко, Радикальна партія. На превеликий жаль, всі зміни, які приймає впродовж останнього часу коаліція панамських патріотів в нинішньому парламенті, спрямовані на обмеження прав людей на судовий захист. Підвищення судового мита, коли людина елементарно не може звернутися до суду, бо в неї немає коштів сплатити судове мито. Запровадження інституту приватних виконавців, коли прийдуть і винесуть з квартири, і дітей викинуть з квартири за несплату комунальних послуг. Заочне судочинство, коли будь-який жек може звернутися до суду і житель квартири навіть не знатиме, що в нього за борги забрали квартиру. Сьогодні Міністерство регіонального розвитку визнало, що після підвищення, після рішення уряду про підвищення тарифів, вони очікують на тридцять відсотків зростання неплатежів. Сьогодні заборгованість по комунальних платежах чотирнадцять мільярдів гривень. Це означає, що буде колапс несплати по комунальних платежах і колапс системи житлово-комунального господарства. Фракція Радикальної партії вимагає від парламенту невідкладно розглянути наш проект постанови про перерахунок ціни на газ для громадян. Вчорашнє засідання комітету енергетичного зірвали, півроку постанова зареєстрована. Я вимагаю від голови парламенту внести її до зали парламенту, розглянути і голосувати. Також інформую громадян, учора ми звернулися з адміністративним позовом про визнання незаконною постанови ен ка ер е ка пе, якою вдвічі, втричі з першого липня підвищуються тарифи на опалення для громадян України. Ми блокуємо парламентську трибуну з вимогою розслідувати офшори, корупцію влади. Ми блокуємо парламентську трибуну з вимогою повернути людям пільгові ціни на газ і припинити грабувати людей. сто тисяч підписів ми сьогодні принесли в парламент, щоб змусити вас...